Слава Україні! Розпочалася 434-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ймовірність завдання ворогом ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв з артилерії населені пункти Гасичівка, Єліне, Блешня, Карповичі, Тимоновичі, Леонівка і Мурав'ї Чернігівської області, Зноб-Новгородське, Уралове, Середина Буда, Кучерівка, Рівне, Ворожба, Волфине, Миколаївка, Миропілля Сумської області, а також Ветеринарне, Вільхівка, Гатище, Вовчанськ та Потихонове на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Активно задіював БПЛА для коригування вогню артилерії. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Лиман Перший, Куп'янськ, Кислівка, Крохмальне та Берестове Харківської області.